Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». У моєму розсаднику серед різноманіття різних культур найулюбленішою декоративною є барбарис. Саме ця рослина була першою декоративною культурою в моєму ягідному розсаднику. Особисто мені вона дуже подобається. Вони зберігають свій колір протягом всього сезону. Ця рослина, по-перше, що є посухостійкою рослиною, вона є морозостійкою, догляд за нею мінімальний. Вона вже давно вкорінилася у ландшафтній культурі. Останніми роками проводиться дуже потужна селекція нових сортів. Вже винайшли і мініатюрні, і супервеликі сорти, я маю на увазі по росту. Тобто можна обрати сорти, які бажаєш. Є два види барбариса. Це барбарис декоративний, його називають тунберга, і барбарис їстівний. Не варто плутати ці рослини, адже їстівні форми, вони не такі декоративні, як тунберга, і в них більше концентрація йде на кількість плодів. Тобто, якщо ви хочете саджати їстівну форму, це краще робити у своєму ягідному саду. А якщо ви хочете мати декоративну красивий кущ, то його варто саджати вже тоді на свої клумби. Є низькорослі, середньорослі сорти, розлогі, плетучі, є такі, які ростуть у формі свічки, сорти, які досягають до 2,5 метра заввишки, тобто різноманіття дуже і дуже широке. Наприклад, є в нас сорт Tiny Gold, це новий сорт барбариса, він має жовтий колір, але його висота максимальна 20 см, все, він вищий не росте. Також жовтих сортів дуже красивими є сорт Ауреа, він жовтий до 30 см.
Дуже красиві сорти із контуром на листку. Наприклад, він може бути жовтого кольору, білого кольору. З низькорослих сортів це сорт Admiration, він невеликого росту, росте до 30 см максимум. Також є сорт, який називається Golden Rings. Це сорт теж з облямівкою світлою, але він росте до 40 см і є більш розлогим. Наступна по силі росту рослин – це розлогі, навіть їх називають інколи повзучі. Наприклад, сорт Green Carpet або Red Carpet. Вони ростуть у висоту до 40 см, але їхні пагони розповзаються в сторони і можуть сягати до метра в ширину. Також є сорти з варієгатним листям, тобто Pink Lady, наприклад, це червоний листок і на ньому ніби такі полосочки світлішого тону. В зеленому кольорі це сорт Аурелія. Також зелений сорт з варігатним листям – це Келеріс. Досить красивий і насичений колір з такими білими і світло-зеленими полосочками. І найвищий, найбільший сорт, який є в моєму розсаднику, це Хелмонт. Його висота може сягати до 2,5 метри, якщо його не стригти. Він росте досить потужно, прирости сягають до 1,5 метра за сезон. Дуже добре його використовувати для якихось бордюрів, меж, там, де потрібно поставити огорожу або обмежити рух. Ці рослини є, до речі, всі майже колючими, тому огорожа з неї виходить досить хороша. Якщо говорити про їстівні форми барбарису, то в культурі ми використовуємо їх не часто, і з куща їсти це не є звичним явищем для нас. Зазвичай ми їстівний барбарис бачимо у вигляді спецій. Ми барбарис можемо додавати до м'яса чи плову. Він додає солодкуватий аромат нашим стравам. Їстівний барбарис не варто висаджувати на клумбах, тому що вони не будуть з таким насиченим і красивим кольором, як декоративні. Розмножується барбарис зазвичай зеленими живцями, розмножується досить легко. Головне правильно взяти черенок і вкорінити його у теплиці з туманом. Черенок ми зазвичай беремо на початку липня, якщо вже він визрів і не має точки росту. Звичайно, ми можемо проводити черенкування і в серпні місяці, але відсоток приживлюваності буде значно менший. В нашому розсаднику цей відсоток сягає 90-95% і нас це влаштовує. В присадибних ділянках він може також розмножуватися поділом куща, або деякі сорти вони просто кидають поросль і їх можна відкопувати.
І таким чином розмножати. Найкраща пора для висаджування барбариса – це, звичайно ж, весна до розпускання листків. Але якщо ви купуєте рослини у контейнерах з закритою кореневою системою, то їх можна висаджувати на присадибну ділянку протягом всього періоду вегетації, так як рослини не стресують при пересадці, коренева система не травмується при пересадці і вона чудово приживлюється на постійне місце. Тож тепер я дам вам корисні поради, як правильно обрати місце, посадити барбарис та доглянути його влітку. Ми обрали місце для посадки нашого барбариса. Це клумба, відкрите сонячне місце з регулярним поливом. Якщо ми саджаємо рослину на відкритих сонячних променях, то колір нашої рослини буде більш насиченішим і яскравішим. Якщо це буде напівтінь або тінь, то наша рослина буде витягуватися і колір буде більш бляклим. Відповідно, у напівтіні і тіні розвиваються хвороби, такі як борошниста роса, хлорози в барбариса, і він потребує там більшого догляду. Тому, якщо ви хочете посадити якусь рослину в напівтіні, то барбарис я вам саджати не раджу. Барбарис росте на будь-яких ґрунтах, від піщаних до глинистих, тобто це рослина, яка витривала. Єдине, що може зашкодити барбарису, це перелив води або застій води. Насправді ця культура є досить посухостійкою, її краще не долити води, аніж її надлишок. І тому це треба враховувати при виборі ділянки для посадки. Щодо якості ґрунту, то барбарис є теж невибагливою рослиною. І взагалі барбарис активно росте в перші 3-4 роки, поки він набере свій дорослий вік. Тобто перші 3-4 роки ми активно живимо, поливаємо і формуємо кущ до того розміру, який нам потрібен. Надалі живлення ми зменшуємо набагато і, відповідно, полив теж можна зменшити. Отож, переходимо до висадки рослини.
В мене рослина барбарису низькорослого, йому вже 4 роки. Максимальний ріст цієї рослини буде орієнтовно 50 сантиметрів. Тобто він буде досить компактний. Так як він не набрав ще свою повну форму, я буду використовувати добриво при посадці пролонгованої дії, яке буде живити мою рослину протягом всього сезону вегетації. Добрива я використовую орієнтовно 30 грамів, цього достатньо. Висипаю на дно, перемішую, щоб не було прямого контакту добрива з кореневою системою. Витягуємо, трішки рихлимо низ кореневої системи, щоб її порушити. І цим стимулюємо швидше розростання. І засипаємо. Важливо при посадці ущільнити ґрунт навколо кореневої системи, для того, щоб там не було повітряних подушок, які будуть пересушувати коріння. Висаджуємо нашу рослину на той самий рівень, як вона була посаджена у контейнері. Мульчувати бажано, але не є обов'язковим елементом. В моєму випадку я прикрию її нашою декоративною корою і все. Поливати цю рослину варто 1-2 рази на тиждень, якщо це спекотне літо, і один раз, якщо це осінньо-весняний період. Щодо хвороб та шкідників. З основних шкідників це є попелиця, яка може бути на верхівкових пагонах нашого барбариса. Це така основна. Да? З хвороб це борошниста роса. Ви її помітите у вигляді білого нальоту, теж на верхівках пагонів. І може бути ще хлорози, це нестача мікроелементів і п'ятнистості. Для того, щоб цього уникнути, я вам рекомендую профілактично проходити 3-4 рази на сезон комплексними фунгіцидами. А зараз я дам корисні поради, як правильно формувати барбарис влітку. Підстригати барбариси варто 3-4 рази на сезон. Перше підстригання ми проводимо відразу після зими, робимо основне формуюче обрізування. Наступні 2-3 обрізки ми будемо проводити по мірі того, як буде наростати наш кущ. Якщо в нас низькорослі сорти, які ростуть повільно, то цим сортам потрібно буде одна, максимум дві літніх обрізки. Це лише для того, щоб сформувати одиночні прирости, які виділяються з куща. Якщо це кущі, наприклад, як Pink Queen, він росте дуже інтенсивно, його потрібно обрізати 3-4 рази за сезон, тому що він буде до 2 метрів висотою і форми зовсім ніякої не матиме. Перед нами кущ низькорослого барбарису. Його однорічний приріст приблизно 7-10 см. Я зроблю контурну обрізку орієнтовно на половину однорічного прироста. Я роблю це для того, по-перше, щоб надати форму моєму кущу, а по-друге, якщо ми зробимо контурну обрізку зараз, то наш кущ ще більше розкущиться, буде більш щільним і, відповідно, красивішим. Тож почнемо. Наступний кущ у нас відноситься до середньорослих, його максимальна висота 1,20 м, 1,50 м. Чим він характерний? Що він пускає одиночні такі пагони, і ці пагони вони сильно виділяються з основної частини нашого куща, тому ми їх також підрізаємо. Наступний сорт в нас барбариса високорослого, Pink Queen. Він сягає висоту 1,50 м, 1,80 м. Його потрібно стригти набагато інтенсивніше. Як ми бачимо, однорічні прирости тут вже сягають 30 см, і це ще не кінець їх росту. Тому цей сорт я обрізаю на половину, а то навіть і нижче. Сантиметрів 20 я приберу. В ідеалі було б правильніше обрізати цей кущ трішечки раніше, коли однорічні пагони досягли 15 сантиметрів. Це було б ідеально. Але так як є, ми вже будемо стригти від того, що в нас виходить. Знімаємо половину однорічного приросту. До речі, можна формувати з нього будь-які форми. Це може бути і квадрат, і в формі кулі, може бути в формі овала. Тобто це вже на ваш вибір. Вони дуже гарно відкликаються на обрізку і формування і дуже гарно тримають форму. Тому користуйтеся моїми порадами, садіть в себе на присадибних ділянках барбарис, формуйте красиві форми і нехай вони вас радують.